У нас є відповідна програма, і, звичайно, ми у світлі програми житлового будівництва є відповідний відділ і розділ енергозбереження. І чисто сказати однією абсолютною цифрою, це буде неправильно, практично неможливо. Але я хочу сказати, що і заспокоїти душу декого дуже неспокійну, з вибори чи під вибори, все, що ми в Житомирській області робимо, це для виборця. Якщо хочете казати, що під вибори, я згоден, під вибори. Якщо відкрили 10 днів тому там лікарню в Брусилові, для виборця це, під вибори, як вам так подобається, під вибори. Якщо лікарню дитячу відкрили, все під вибори. Якщо в Чернігові тиждень тому школу відкрили, під вибори. Сьогодні, коли президент сказав, давайте економіку і соціальне житло, то це для виборця, це для вас, і для журналіста, для ваших дітей, дасть Бог і онуків. Так що спокійно, все красиво.
І буде робитися до виборів, і буде робити після виборів.
І все будемо робити під вибори.
Буде робити.
Ми проти виборця нічого не будемо робити. І хватить, якщо тут у нас 10-15 років дикі собаки, знаєте, і вили, а тепер зводяться підприємства на базі колишніх гігантів Радянського Союзу, то це для виборця і під вибори. Кожного разу. Так що ми в цьому плані теж. Для кого ж це робити? Для кого?